Доброго дня! Сьогодні в нас практична робота номер 2. Значить, в цій практичній роботі нам треба змоделювати певну фізичну чи математичну задачу. Ось умова задачі. З пункту А за течією річки виплив пліт. Через 4 години з того самого пункту і в тому самому напрямі вийшов човен. Власна швидкість човна V1 км на годину, а швидкість течії V2 км на годину. V2 повинно бути меншим або рівним тройки. Тобто 2, 1, не більше 3. 3 може бути, більше не може бути. Яка повинна бути власна швидкість човна залежно від швидкості течії, щоб човен наздогнав пліт за час менше, ніж 2 години? От у нас тут є декілька умов. Ну і відповідно завдання. Тут у нас завдання описано, як би ми працювали з вами за комп'ютером. Так як ми працюємо не за комп'ютером, а дистанційно, завдання в нас трошки буде змінено. Ось так виглядає це завдання у нас на Google класі в Classroom. Значить, перше, в текстовий документ запишіть етапи комп'ютерного моделювання для цієї задачі. Це перший документ. Ви повинні описати, як робиться комп'ютерний експеримент. Друге, проведіть комп'ютерне моделювання для цієї задачі в табличному процесорі, в Excel тобто. Тобто підсумуємо, для здачі цього завдання треба два файла загрузити: Wordовський документ і Excel документ. Тобто, ну, можете не Wordовський, можете на листочку написати ці етапи, якщо вам так удобніше, сфотографувати його і прикріпити також сюди до цієї роботи. Ну а другий документ вже по-любому в Excel треба робити, чи на телефоні, чи на комп'ютері, вирішуйте, де вам краще, де у вас є змога. Ну і п'яте, шосте, подивіться, це вже завдання зірочкою на високий бал, тобто на 12 балів, створити цю саму програму в середовищі Lazarus. Тобто мовою Pascal його написати і зробити програму, щоб рахувала іменно під цю задачу, конкретну задачу. Ну, це вже я повторюю на високий бал. Хоча, якщо б ми працювали з вами в класі, то це було б нормальним завданням, але ж все-таки в нас з програмуванням трошки пішло не так, як хотілося, і коронавірус, і всі остальні умови не дали нам нормально цю тему вивчати. Тому будемо працювати ось в такому от ми режимі. Заходимо в Excel, відмічаємо комірку B3 F6 і виділяємо всі границі, щоб вони були видимі. Потім беремо першу строчку, об'єднуємо перші три комірки та підписуємо її. Введіть швидкість течії. Ось так.
Далі виділяємо нижні три комірки, також їх об'єднуємо та підписуємо сюди наступне. Відстань плоту від точки А. Є. Тепер об'єднуємо третю строчку, всі клітинки, всі комірки об'єднуємо в єдину і підписуємо сюди результат. Наступні нижні три комірки це буде у нас також об'єднання і підпишемо сюди швидкість човна. Далі вкажемо одиниці, в яких вимірюються ці всі величини. От швидкість, введіть швидкість течії, швидкість течії буде в нас в кілометрах на годину. Відстань, відповідно, в кілометрах визначається без оцих на годину, просто кілометри. І швидкість човна, опять же, в кілометрах на годину. Тепер пригадуємо фізику і що ми шукаємо з вами? Відстань плоту, відстань, так? Як шукається відстань тіла, яке рухається? Це V, швидкість помножена на T, на час. Відповідно, нам треба знайти відстань плоту, за скільки він там проплив від точки А. Як це зробити? Вертаємося до умови задачі. З пункту А за течією річки виплив пліт. І через 4 години з того самого пункту в той самому напрямці вийшов човен. Отже, в нас є час 4 години. Так, ми повинні знати, скільки за ці 4 години проплив наш пліт. Тобто пліт плив лише з власною швидкістю, за швидкістю течії. В нього немає ніякого приладу, ні мотора, ні весла, нічого. Тобто плив собі по течії. Отже, щоб узнати, скільки він проплив, нам необхідно записати формулу. Так, пишемо дорівнює, і що швидкість течії ми множимо на 4. І ось така у нас формула виходить. Тобто тепер сюди швидкість течії, яке б ми число не написали, наша програма буде рахувати. Якщо це 5 км на годину, значить він 20 км проплив. Якщо це 3 км на годину, 12. Якщо це 1 км на годину, то 4 км. Тобто наша програма всередині Excel тепер рахує, скільки ж проплив цей пліт. А оця цифра, оце значення швидкості течії, це наше х, тобто це змінне число. Сюди можна підставляти, ну, будь-яке число. Тепер питання. Треба нам що? Треба нам знати власну швидкість човна. Останнє, що знайти, це V1. Значить, що нам говорять, що швидкість течії V2, вона має бути менше або рівна 3. І ще що в нас сказано, що човен наздогнав пліт за час менший, ніж 2 години. Менше 2 годин. Це треба нам враховувати.
Отже, тепер ми шукаємо з вами швидкість. Так? Пригадуємо, чому дорівнює формула швидкості. Швидкість — це S, відстань поділена на T. Яку відстань пройшов пліт? 4 км. Таку саму і пройде човен, тому що човен повинен наздогнати цей пліт. І що? Поділити на час. В умові нам, повторюю, сказано, що менше, ніж 2 години. Так? Менше, ніж 2 години. Може, приступаємо до написання цієї формули. Заходимо ми в Е6, комірка, яка відповідає за швидкість човна, ставляємо дорівнює. Та що ми робимо? S — це наша відстань, яку проплив пліт. Ділимо ми на скільки? На 2. На 2 години, за які має наздогнати його. Але там сказано менше за 2 години. Давайте спочатку попробуємо поставити двойку. Що виходить? У нас виходить, швидкість човна повинна бути в даному випадку 2 км на годину, щоб він наздогнав за 2 години пліт, тобто пройшов 4 км. Але в задачі сказано менше 2 годин, а в нас зараз якраз 2 години. Відповідно, що ми зробимо? Ми до цієї формули додамо одиницю. Тобто ми зараз додаємо не до знаменника, так? Ми додаємо, це вже буде після дробу у нас. Тобто на ту швидкість, що у нас вийде, ми додаємо одиничку, щоб збільшити швидкість на одиницю. Щоб час був не 2 години, а відповідно менше якийсь там. <clears throat> І так, у нас виходить 3 км за годину за якраз такою швидкістю течії, за 2 години він 6 км проїде, а це буде, ну, більше, ніж ця відстань. Тобто він десь за 1,5 години його наздожене. І тепер, якщо ми, дивіться, міняємо швидкість течії, тут, скажімо, 5 поставимо, то автоматично ці два числа також помінялися. От у нас виходить програма всередині Excel, як в Лазарусі, яка рахує. Але зроблена ця програма, ну, більш такими простішим середовищем, Excel. Так, наша задача розрахована, тепер остається розфарбувати, відформатувати цю табличку. Тобто виділяємо там умову, заливаємо відповідно це якимось кольором. Якщо цей кольор світлий, то текст нехай буде чорний. Якщо заливка буде темна, то відповідно заливку тексту саму ставляємо білу і таким чином форматуємо. Форматувати можна як завгодно. Бажано, щоб всі оці елементи були різнокольорові, щоб ми бачили, що ми шукаємо, що ми знайшли. Таким чином, ось у нас результат нашої роботи. Тепер ми його зберігаємо через файл і що завантажуємо до Google класу і отримаємо гарну оцінку.